Я хочу подякувати вам, перш за все, за ту роботу, яку ви проводите щодня, дійсно за те, що ви рятуєте життя. Ви всі абсолютно герої. Наше завдання сприяти вам в цьому і зміцнювати матеріально-технічну базу. Ну і дякую вам за те, що ви, власне кажучи, тримаєте свій фронт. Спільно, кожен на своєму місці, обов'язково переможемо. Слава Україні! Дякую вам!
Це вже сьомий комплекс аналогічних будинків, переданих польською стороною, народом Польщі, Сеймом для екстреної допомоги Харківщини. Все підключено до мереж того кожного населеного пункту, де ми розміщуємо ці будинки, це каналізація, і вода, і електромережі. Це цілком придатні для життя в будь-яких погодних умовах будинки.
Була зруйнована будівля, приміщення, де ми знаходились. 4 березня ми були вимушені покинути цю територію, тому що вже не було зв'язку і бригади не могли отримувати виклики. А ось нещодавно ми повернулися назад на Північну Салтівку, де працюємо, надаємо допомогу населенню, яке поступово повертається в цей район.